У недалекому майбутньому рівень води у світовому океані постійно підвищується, що змушує уряди збудувати гігантські підводні станції в морях та океанах. Однак людство формує дві спільноти: тих, хто досі зберігає зв'язок із поверхнею, та тих, які адаптувалися до життя під водою, і, звісно, конфліктів за територію не уникнути. Тож приєднуйтесь до згуртованої команди підводної лодки і відправляйтесь боронити морські простори у настільній грі «Капітан Сонар» в локалізації видавництва woodcat, правила якої ми сьогодні з вами і розглянемо. Настільна гра «Капітан Сонар» розрахована від 2 до 8 гравців і є морським боєм нового покоління, де гравцям, узявши на себе роль капітана, першого помічника, радиста та інженера на борту підводної лодки у реальному часі, доведеться розшукати ворожу субмарину і нанести їй ніщівного удару. У настільну гру «Капітан Сонар» можна грати як у режимі реального часу, так і покроково. Сьогодні ми з вами розглянемо саме режим реального часу, а із покроковим режимом, який в цілому має невеликі відмінності і загалом є більш простішим, ви зможете самостійно ознайомитись у буклеті правил. Тож на початку гри у режимі реального часу вам необхідно розмістити на центр стола дві ось такі великі ширми, таким чином, щоб вони утворювали одну єдину лінію. Команди займають місця одна навпроти одної по обидва боки ширми. У грі «Капітан Сонар» є декілька сценаріїв, які мають деякі додаткові правила і відповідні мапи. Ви вільні обирати будь-який із наявних сценаріїв, проте під час першої партії ми радимо грати саме на мапі Альфа 2. Розділіть аркуші гравців за кольорами і викладіть їх за ширмою зліва направо темною стороною догори. Аркуш радиста, капітана, першого помічника та інженера. Радист додатково отримує прозорий екран. Також роздайте кожному гравцю по маркеру, що стирається. Граючи у вісьмох, кожен з гравців буде виконувати окрему роль. Проте, якщо у командах по три гравці, один гравець виконує роль капітана і першого помічника. А якщо по два гравці в команді, тоді один гравець виконує відразу три ролі – капітана, першого помічника та інженера. Проте, коли ви граєте у «Капітан Сонар» в партію від 2 до 5 учасників, ми радимо використовувати саме покроковий режим, адже деяким гравцям доведеться поєднувати кілька функцій і на виконання дій знадобиться більше часу. Кожна роль, яку виконує гравець під час гри, має свої унікальні дії, які виконуються у відповідний час ходу. Капітан – це лідер, відповідальний за керування підводним човном та координацію дій своєї команди. Радист відстежує рух ворожої субмарини, слухаючи оголошення капітана команди суперників. Перший помічник відповідає за підготовку систем підводного човна, а завдання інженера – відстежувати поломки, які виникають на підводному човні, коли капітан оголошує курс.
До початку гри усім гравцям потрібно обрати, в який з двох варіантів вони будуть грати – раптова смерть або полювання, адже кожен із них має різні умови перемоги, про які ми поговоримо трохи згодом. Тож на початку гри кожен капітан малює хрестик на будь-якій точці в морі, не на острові, щоб позначити стартову позицію свого підводного човна. За жодних обставин не показуйте свою позицію команді суперників. Після цього капітани розпочинають гру, вигукнувши «Занурюємося!». Під час партії команди ходять окремо одна від одної, але все рівно капітану команди до віддачі наступного наказу необхідно переконатись, що перший помічник та інженер виконали свої завдання і оголосили «добро». На початку ходу капітан віддає наказ, що саме буде робити команда човна. І це може бути один із наступних наказів. Наприклад, наказ оголосити курс дає змогу перемістити свій підводний човен на одну точку в будь-якому з чотирьох напрямків – на схід, захід, північ або південь, відмітивши це на аркуші. Для цього спершу капітан голосно і чітко оголошує свій наказ, наприклад, «Рухаємось на захід». А після цього капітан відмічає переміщення, малюючи лінію від точки до точки у названому напрямку. Проте підводний човен не може перетинати свій попередній маршрут, як і не може перетинати острів. Капітан не може стирати свій маршрут, крім після підняття на поверхню. Щоразу, коли капітан оголошує курс, перший помічник цієї команди заповнює одну будь-яку порожню клітинку у системі на свій вибір або дотримуючись інструкцій капітана. Потім він вигукує «Готово», щоб капітан міг оголосити новий наказ. Коли система заповнена і готова до використання, перший помічник заявляє про це вголос. Наприклад, «Міна готова», щоб капітан знав, що він може розпоряджатися міною. Щоразу, коли капітан оголошує курс, інженер цієї команди закреслює один із символів поломки на ділянці, що відповідає заданому напрямку. Потім інженер вигукує «Готово», щоб капітан міг віддати новий наказ. Інженер може закреслити будь-який символ поломки на свій вибір на відповідній ділянці, в головних ланцюгах або реакторі. Одразу після того, як капітан команди оголосив про новий курс, радист протилежної команди, чуючи наказ, повинен відмітити це переміщення на своєму планшеті. Радист починає гру, малюючи хрест у центрі свого прозорого екрана. Щоразу, коли капітан суперників оголошує курс, радист відмічає це на своєму прозорому аркуші. Пересуваючи прозорий аркуш мапою, радист намагається вирахувати позицію підводного човна суперників, зважаючи на те, що противник не може перетнути острови або свій власний маршрут. Проте, якщо лінія виходить за кордони вашого прозорого аркушу, або якщо ви трохи заплуталися, зітріть всі позначки і почніть спочатку. Але, як я вже казав, під час гри у реальному часі капітану для віддавання наступного наказу не потрібно чекати на виконання дії противниками чи на дії свого радиста. Як тільки перший помічник та інженер вигукнуть «Готово», можна оголошувати наступний курс. Однак, крім оголошення курсу, капітан також може надати наказ активувати систему.
Але це можливо зробити тільки якщо всі клітинки відповідної системи на аркуші першого помічника заповнені, про що помічник повинен сповіщати капітана. Наприклад, зараз капітан хоче віддати наказ активувати червону систему і скинути міну. Для цього спершу він повинен дізнатися в інженера, чи немає поломок у цих системах, тобто чи закреслений хоча б один символ відповідного кольору на планшеті. Якщо так, то у системі є поломка, яку спершу потрібно усунути. Проте, якщо таки капітан віддає наказ на активацію системи, а з'ясовується, що вона має поломку, тоді інженер повинен закреслити символ радіаційної поломки на свій вибір на панелі контролю радіації. Однак капітан не може віддати наказ активувати дві системи поспіль. Між цими наказами обов'язково повинно бути оголошено новий курс. Тож давайте припустимо, що на планшеті інженера немає закреслених червоних символів. Тоді капітан підіймає угору руку і вигукує «Стоп!». Всі інші гравці з обох команд повинні підняти маркер і слухати. Капітан повідомляє уголос, яка система активується. Наприклад, «Я кидаю міну». Далі розігрується активація самої системи. Перший помічник стирає усі заповнені комірки з відповідної системи, а сам капітан малює букву М міна на ділянці мапи, що прилягає до його підводного човна. Проте ви не можете розмістити міну позаду себе та на своєму шляху. Потім капітан оголошує «Міну скинуто», і гра продовжується. Вже у наступному ході капітан може активувати будь-яку раніше встановлену міну. Це не вважається активацією системи, тож інженер не повинен нічого перевіряти, як і не є важливим стан системи міни. Сама активація і підрив міни може статися в будь-яку мить гри, і для цього капітан підіймає кулак і кричить «Стій! Я підриваю міну!». Відповідно, усі гравці припиняють виконувати дію, а капітан оголошує точку, на якій знаходиться міна. Наприклад, «Стій, я підриваю міну на Z5». Якщо ворожий човен знаходиться на відстані більше за одну точку від названих координат, капітан суперників оголошує «Промах!» І гра продовжується у звичайному режимі. Однак, якщо міна вибухає на точці сусідній із ворожим підводним човном, навіть по діагоналі, капітан суперників оголошує непряме попадання, одне пошкодження. І їхній перший помічник закреслює одну клітинку пошкодження на своєму аркуші. А потім гра продовжується. У разі, якщо міна вибухає в тій самій точці, де знаходиться ворожий підводний човен, капітан суперників оголошує «Пряме попадання, два пошкодження». І це відмічається помічником на планшеті. До того ж, ви тепер ще й дізналися точне розташування субмарини противника. Проте треба пам'ятати, що якщо одна з ваших мін вибухне на точці сусідній із вашим підводним човном, ви також отримаєте пошкодження. До того ж, міни можуть активувати одна одну, якщо першим вибухом була затронута комірка, де знаходиться інша ваша міна.
Пошкодження кожної із цих мін рахується окремо. Однак після підриву міни потрібно стерти її з планшету капітана. До речі, щодо поранень. Граючи у режимі полювання, у кожного з підводних човнів є 4 комірки для пошкоджень. Як тільки одна з команд отримає четверте пошкодження, вони відразу програють гру. Проте у режимі раптова смерть, щойно підводний човен отримує одне пошкодження, його команда негайно програє. Активуючи систему запуску торпеди, перший помічник стирає позначки у відповідній системі, та капітан може запустити торпеду на відстань до 4 точок від поточної позиції човна в будь-якому напрямку, крім діагоналі. Він має оголосити точку попадання, наприклад, торпеда запущена, удар в Й3, але не повинен малювати траєкторію на своєму аркуші. Ефекти та наслідки застосування мін і торпед однакові. До того ж, торпеда так само може підірвати міну. Активувати зелену систему може лише перший помічник. Він так само підіймає угору руку і сповіщує про активацію системи. Активація дрона дозволяє дізнатися, у якому секторі знаходиться підводний човен суперників. Уся карта поділена на 9 секторів у режимі реального часу. Тож після активації дрона капітан запитує суперників про сектор. Наприклад, ви в секторі 5? Капітан суперників повинен правдиво відповісти так або ні. Коли ви активуєте свій гідролокатор, команда суперників має надати вам дві різні координати свого поточного розташування. Капітан противників може вибрати лінію, стовпець або сектор, де знаходиться їхній підводний човен. Проте тільки одна з цих двох координат має бути правдивою, а ось інша хибною. Наприклад, наші координати лінія 6, сектор 3. І ця інформація повинна бути корисною саме для радиста. Коли ви активуєте радіотишу, жовту систему, ви так само повинні сповістити про це усіх за столом, піднявши руку. Тепер ви можете, не віддаючи наказу вголос, перемістити підводний човен по прямій лінії від 0 до 4 точок. Проте капітан повинен вказати напрямок інженеру великим пальцем за екраном. Оскільки використання радіотиші є рухом, перший помічник також заповнює одну клітинку системи за своїм вибором. Це може бути навіть щойно використана система радіотиші. Система активації сценарію використовується для деяких просунутих сценаріїв. Як саме це відбувається, більш детально можна знайти в кінці буклету правил. І як я вже казав, після кожного оголошення курсу інженер закреслює один із символів у відповідній секції. Проте увесь планшет інженера поділений на дві частини – центральні ланцюги і реактор. Щоб очистити поломки на кораблі, ваш капітан повинен віддати наказ піднятися на поверхню.
Про це ми поговоримо трохи згодом. Або це може статися автоматично, коли на планшеті закреслюється останній символ радіації. Тоді ваш підводний човен негайно отримує одне пошкодження, і інженер повинен стерти всі позначки поломок підводного човна. До того ж, якщо всі символи на одній панелі керування закреслені, підводний човен також отримує одне пошкодження, і інженер стирає всі позначки поломок, а капітан сповіщує суперників про отримання одного пошкодження. А ось комірки ланцюгів можуть отримати авторемонт. Якщо гравцю вдається закреслити всі 4 символи на ланцюзі, тоді інженер повинен негайно стерти всі позначки поломок на цьому ланцюзі. Останнім можливим наказом капітана, який може допомогти вам у вашому полюванні, є підйом на поверхню, адже він є не тільки ефективним способом ремонту підводного човна, але й дозволяє оновити маршрут. Аби спливти, капітан так само піднімає кулак і оголошує: «Підіймаємось на поверхню в секторі 3». Капітан повинен негайно повідомити суперникам номер сектора, де він підіймається на поверхню. Щойно капітан оголосить сектор, де підводний човен підіймається на поверхню, команда може почати ремонт. По-перше, інженер починає огляд човна. Для цього він має обвести маркером одну з чотирьох частин підводного човна по контуру, не виходячи за білу лінію, і написати всередині свої ініціали. Потім він передає свій аркуш іншому члену команди, який робить те ж саме з іншою частиною підводного човна. І так далі, поки всі частини не будуть обведені і не матимуть ініціалів кожного гравця. Якщо в грі менше ніж 8 гравців, одному або кільком гравцям доведеться кілька разів поставити свої ініціали. Після цього аркуш повертається до інженера, і він повинен показати його інженеру суперників, який має перевірити, щоб лінії не вийшли за межі подвійного корпусу, інакше доведеться все почати спочатку. Якщо інженер противників схвалює ваші навички художників, тоді зітріть зі свого аркуша щойно намальовані лінії, ініціали та всі поломки підводного човна. Щойно все буде готово, інженер повідомляє капітану: «Готовий до занурення!» І капітан може оголосити: «Пірнаймо!», аби продовжити гру в звичайному режимі. Поки підводний човен знаходиться на поверхні, екіпаж цього підводного човна не може активувати жодну систему, а радист не може відмічати рух суперників. Він повинен запам'ятовувати його. У той самий час капітан повинен стерти всі позначки курсу, оновивши маршрут, зберігши лише поточне положення, проте він не стирає свої міни. У той час, поки команда зайнята обведенням підводного човна, суперники продовжують грати і виконувати свої дії. Тож таким чином гра йде до моменту, поки один із підводних човнів не отримує одне пошкодження у режимі раптової смерті або ж чотирьох пошкоджень у режимі полювання. Тоді ваш човен потоплено, а противники негайно здобувають перемогу. Проте, як я вже казав, для кожної вашої партії ви можете обирати один із наявних сценаріїв, що зазначені у буклеті правил, які не тільки змінюють планшети гравців, але й додають деякі нові правила до гри.
Наразі ми з вами розглянули усі базові правила гри «Капітан Сонар». Але якщо ж у вас з'явились якісь питання, то можете залишити їх в коментарях, і ви точно отримаєте на них відповіді. Тож на цьому все. Підписуйтесь на канал, щоб побачити ще більше корисних відео про наше з вами улюблене хобі. Удачі вам як у житті, так і за столом. На все добре! Бувайте!